Ну що, всім привітик! У нас буде примірочка. Штанішки це не з сайту, це я купила у нас. Тому оділа. Це у нас такий бодік. Він дуже класний. Їх є два: чорний і білий. І ще один одільно зелений. Ось такий чорний і зелений, але він трошки інакший. Він з Shein. Це було Temu, це Shein. Тому, але він супер. Це в нас такий сведер. Хер поймеш, де зад, а де перед, але він мені подобається. Дівчата, він класний. Хто хоче, ну, щоб він трошки так свобідненько, тому я взяла ікс ель і не пожаліла. Тільки не попрати його на дев'яносто градусів, як я один раз це зробила, і вони стали отакі. Тут ще ні в чому не винен, ні Temu, але сведерок клас. Я дуже задоволена. Ну, колір був трошечки інакший, але він також непоганий. Тому десять із десяти. Ой, тут щось не те. <laughs> Це Shein. Shein, Shein, Shein. Але він поїде або не поїде. Начебто непоганий бодік такий. Ну, він так трошки тут. Але це Елька. І матеріал такий непоганий, він в рубчик. Не можу нічого сказати про якість, тому я його залишу. Це щось таке непонятне. Ах-ха-ха. Так, ну що вам сказати? Ем, вона якась така, знаєте, як тонесенька і начебто непогана, але я її не залишу. Тому, так, п'ять з десяти. Наступний це у нас такий бодік. Він дуже тонесенький. Тому, але він непоганий, не можу сказати нічого, але мені здається, що якщо один-два рази постираєш, то йому буде гаплик. Тому, напевно, він поїде назад. Так, слідуючі у нас будуть штани, які я перепутала розмір. А, блін, щось там причепилося, склеїлося. По-перше, вони закороткі.
Вони коротенькі, бачите? Але я думаю, що якщо на розмір взяти менше, то воно буде непогано. А так мені здається, що це якийсь кошик, а не, а не я. Тому, уви. Але вони такі товстенькі, тепленькі, так що десять з десяти, ну, дивіться, вони якраз підходять під цей бодік. А може я ще один раз ризикну і поміняю їх на Ельку, і тоді побачимо. Я думаю, що буде класно, якщо буде Елька, але так, ні. Так, слідуючий це у нас такий костюмчик. Я не знаю, якось, о, тут він якось так не пристає, але в цілому він такий ніжний, він такий, е, м, ну, до тіла приємний, він ніби байка, баєчка, ну щось таке, бачите, з цієї сторони. Е, дома ходити так. Але на вулицю я б не вийшла. Якщо б я взяла розмір е, Ельку, воно було на мене мале, а це ікс ель, ікс ель вроді би так. М, так, це ось ікс ель, щоб я не по цей, тому вони, він поїде назад. Ну що, дивіться, ось такий у нас костюм. Це теж у нас ікс ель. Я його залишу, залишаю. Е, трошки отут коротке, але воно ось так. Це поліестер, але для дому він якраз то, що треба. Штани, вони тут такі широкі, довгі, але піде. Так що десять із десяти. Ну що, дівчата, начебто все. Це у нас не з Temu, не з Shein. Дивіться, такий оце пасочок я заказала, блін, не знаю, Temu, Shein, але він класний, дивіться. Оцю білизну я залишу, вона на мене добра. Тут там є, от бачите, дивіться, які. Вони дуже хороші. Не знаю, треба постирати. От. Це вроді би ікс ель. Так, це ікс ель. Якщо б була L, то була б малесенькі. І оці я собі залишу, я поміряла, вони також класні. Тому ось так. Ну що, іду я прибирати цей бардак, тому що, блін, треба трошки хоча б зробити ці рев'юшки, щоб отримати якісь бали і що не підійшло, відіслати назад.